Користуючись сьогоднішнім святом, хотів би ще раз привітати владику Пімена з його днем народження, який був позавчора. Дорогий владико, вам виповнилося 40 років. Я знаю вас, знаю вашу біографію. Я бачу, як ви возростаєте від сили в силу. Все, що у вас є, воно складове. І то, що дали вам благочестиві батьки, тому що кожен із нас плоть від плоті, кров від крові наших батьків. І благочестива та сім'я, яка може дати церкві священника, пастиря, надати єдину дитину служінню Богу, це дуже велика жертва. От батьки змогли і виховати вас так, щоб ви відчули цей призив Божий вашого Христа. Дорогий Владика, ще раз з днем вашого народження і прийміть від нас святу просфору.
Ми її везли з Києва, щоб ви не забували, де ви духовно народилися.
Дорогий владика, свідок мені владика Амвросій і всі ваші студенти, всі ваші вихованці, що ви виховували, виховуєте нас саме для Царства Божого. Не у надмінності якогось ізлишньої ніжності, а саме для Царства Божого. Для Царства Божого людина виховується тоді, коли вона зрозуміє головне. І на уроках, на лекціях Нового Завіту ви казали, що Євангелієм треба обов'язково жити, його треба любити, їм треба обов'язково жити Священним Писанням, зокрема Євангелієм, але той, хто його не знає і не прикладає достойних зусиль, то він не живе Євангелієм. Ми просимо Бога оправдати вашу довіру, просимо Бога дати нам сили для того, щоб правильно пройти дорогою, яку в силу свого учительського послуху указуєте нам завжди ви.